Вітаю! Ревізія мощей в Києво -Печерській лаврі. Братія Святої Успенської Києво-Печерської лаври відмовилася брати участь у діяльності Державної комісії з перевірки нетлінних мощів Києво-Печерських святих. Про це сказав адвокат протоієрей Микита Чекман, коментуючи дії представників Мінкульту та поліції у далеких та близьких печерах 28 березня 2025 року. Сьогодні на територію Києво-Печерської лаври прибула комісія, створена наказом міністра культури та стратегічних комунікацій з метою перевірки наявності та визначення історичної та наукової цінності останків святих, сказав протоієрей Микита Чекман. Ознайомившись із самим наказом та у ході переговорного процесу, поспілкувавшись із членами комісії, братія монастиря одноголосно та з благословення блаженнішого митрополита Київської та всієї України Онуфрія прийняла рішення не брати участь у роботі цієї комісії. Чому? Тому що до складу комісії входять багато вчених, лікарів, у тому числі анатоми, чи як вірно, анатоми, гістологи, ембріологи. Зокрема, входить доктор ветеринарних наук, дивно, але ж, член Пирогівської комісії з ребальзамування тіла тощо. Тобто суть перевірки полягає в тому, щоб проводити якісь незрозумілі дослідження святих угодників Божих, чиї святі нетлінні мощі знаходяться в печерах Києво-Печерської лаври. Протягом майже тисячі років ченці Святої Успенської Києво-Печерської лаври доглядають святі мощі, богослужіння, віруючі люди з трепетом поклоняються мощам святим угодників Божих. У період радянської влади церкву було усунуто від зберігання святих мощей, але наприкінці минулого століття було відновлено історичну справедливість. Святі мощі угодників Божих були повернуті церкві, і церква відтоді виконує свої послуг та обов'язок за збереженням останків святих.
Для чого це саме зараз? Ну, перш за все, це провокація. По-друге, ревізія, чи не було викрадення їх за минулий час, ну, поясню. Мощі – це не завжди повністю тіло усопшого. Це може бути одна частина кінцівки, це руки, ноги, а все інше докладено штучним матеріалом. Але є і повністю останки тіла, як, наприклад, Серафима Саровського, які, до речі, останками й не назовеш, тому що тіло дуже добре збереглося до нинішніх часів. То хіба це не чудо? А, наприклад, мощі Далай-лами, у нього до цього часу продовжує рости волосся, нігті та температура тіла, як у живої людини. Мощі Миколи Чудотворця – це всього-навсього, що є на даний час, це пригоршня кісток. Крадіжки були до цього. Їх вивозили в інші країни для продажі заможнім людям, типу олігархів. Але ж не факт, що цього разу це також не станеться. Ох, ця сімка мечів. Не дає мені вона спокою. Гірше того, хоча, що може гірше бути, чим торгування мощами. Наслідки цих розграбувань, вони неминучі. Але гроші засліплюють очі, задурманюють розум, людина стає одержимою. За цього вона не думає про наслідки, а вони будуть. Про це показують чотири старших аркани. Старший аркан смерть, сам за себе говорить, повішений, стануть жертвами. Старший аркан місяць – це психічні розлади, можуть закінчити психушкою. Вежа – це все може зруйнуватись за один момент. Життя, здоров'я, гроші, кар'єра, дім, сім'я.